Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні в мене визрів такий, знаєте, нагальний, я кажу, таке питання. Всі е, показують рецепти і там, і там, і там е, сир твердий є задіяний в рецептах, а в даний момент, от, припустимо, десь знаходимося там, де не можемо його купити. А може, коштів немає, буває по-всякому. Значить, я хочу вам показати, як можна зробити домашній твердий сир, який вам е, пригодиться і до кави, і до чаю, і в кулінарії. Для цього нам потрібно півтора літри молока, триста грам сметани жирності двадцять відсотків, один пакет замороженого е, кефіру. Кефір у мене два і п'ять жирності, тут у мене його е, нуль дев'ять літра. Чому я вам скажу замороженого? Тому що він буде як доповнення до того сиру, який ми зваримо. Значить, перше, що треба зробити, це отак ось, бачите, і викладаємо на ситечку, і нехай розтає. Все, що нам потрібно, це коли зійде сироватка, то е, залишиться якраз те, що нам треба, буде м'який сир. Значить, сир цей ми відставляємо. І е, якщо будете робити сир, робіть його загодя. Просто не хочеться переварювати в молоці кисляк. Він тоді буде не такий, як після заморозки. Відставляємо, а самі готуємо далі те, що нам потрібно. Включаємо молоко, нехай гріється, а самі готуємо заправку до молока. Три яйця. Молока у мене півтора літра. Жирність три і два. Всі абсолютно інгредієнти у мене будуть з магазинних продуктів. У кого все домашнє, хто там в селі, хто може купити все домашнє, ще краще. Ну, зараз я вам показую той рецепт, який зовсім, як кажуть, з усього державного. От навіть в місті можна зробити цей рецепт. Сюди я всипаю Гарну пучку солі, таку, що, бачите, пів чайної ложечки. Підсолити треба, це обов'язково. І сюди ж я видушую триста грам сметани. Сметана двадцять відсотків. Це не реклама якоїсь там особливої сметани, що беріть тільки цю, ні. Це у мене яка попалась. І оце все ми гарно розмішуємо. Бачите, стало все такого однорідного стану. І не забувайтеся, будь ласка, помішувати молоко. Нам не потрібно, щоб воно на дні пристало. Знаєте, як буває, трошки пригорає. Помішуйте його періодично так, щоб... І отак доводимо молоко до кипіння. Чекаємо. Молоко вже готується до закипіння. Має закипіти, через те ми, поки не закипіло, спокійно виливаємо при помішуванні всю оцю нашу заправку до сиру. І тепер тихенько помішуємо, щоб закипіло. Закипить, будемо кип'ятити декілька хвилин, до п'яти хвилин. Тому що, якщо просто гарячий, буде звичайний сир. Такий, знаєте, домашній м'який сир. А нам потрібно, щоб він був твердий. Тепер стовідсотково не переставайте помішувати, тому що і сметана, і яйце сідають на дно, і у вас просто пригорить. А так періодично помішуємо, щоб молоко рухалося. І на дні ви ж відчуваєте, чи прихвачується, чи ні. Чекаємо, поки закипить.
Як бачите, береться отакою ось крупою. Все рівно ми дальше, дальше, дальше ми його варимо. Отакий ось, бачите, на лопатці. Отакий сир. Нам потрібно, щоб він прокипів так, щоб повністю сироватка була чиста і відділилася. Значить, хай ще вариться. І вариться от від моменту закипання до п'яти хвилин, не менше. Якщо буде менше, я ще раз кажу, буде звичайний домашній сир. Той, що ми використовуємо на вареники і все таке інше. А цей, я отак, бачите, засікаю час і до п'яти хвилин проварюю. Показую вам, дивіться, оце пройшло п'ять хвилин, сироватка відійшла, виключаємо плиту і знімаємо з плити. Ось я поставлю, отак, зніму. Все, плита виключається. Будемо працювати далі. Зараз вам покажу, що ми робимо далі. Дивіться, звичайна мисочка. І у мене оце, хто знає, це ситечко, це що з мультиварки. Воно для, зроблено для того, щоб варити на пару або в цьому робити в маслі. От я вдвоє отак сюди ставлю марлечку і збираю всю нашу цю сирну масу і акуратно перекладаю. Я її не відсіджую, знаєте, так, акуратніше. Звичайно, перецідиться, але що, щоб воно не ляпнуло і не розлетілися бризки по всьому. Отак гарячу масу складаємо. Дивіться, скільки в нас гарного сиру. Так. І тепер проціжу.
Раз. Все є гаряче. І дістаємо. І нарешті я вам покажу, що ми робили. Дивіться, оце цей проварений сир. Оце ось збігла повністю сироватка, ну майже повністю вся. І ми оте, що залишилося після кислого молока, без сироватки, не переварений якраз кисляк, оце все ми перемішуємо до однорідної маси. Ви попробуєте, який це буде смачнючий сир, твердий. Він ніби свіжий, ніби й не свіжий, і проварений. Побачите на результат. Дивіться, все я оце все перемішала. Все, що лишнє, все скапає, стече. Переварений кисляк, він тоді, ну, ну от не такий мені сир. Я пробувала із перевареним і не з перевареним, ну от якраз отей, що розтає, якраз залишається білок. Тепер дивіться, отаку, щас подивлюсь, що вам видно. Видно. В отаку мисочку ставлю оце ситечко, ну, магазинне. Якщо немає такого, можете собі збити, розбити, подірявити. Ну, все рівно ситечко має бути в кожної господині. Це відставимо. І тепер сюди, нарешті, я складаю всей оцей сир. Це, знаєте, коли дивишся, то ніби й те, й те, ніби важко. А коли вже раз, два, три зробив, і все.
Ситечко, чого у мене в цій мисці от такі, воно, бачите, зависає, е, ніби до дна не достає, тому що коли ми будемо класти, як кажуть у селі, гніт, вагу, коли ми будемо класти зверху, щоб коли буде стікати все, коли буде стікати сироватка із цього всього, та водичка, що залишилася, щоб вона була там нижче, а це все, щоб було вільне. Складаємо. Так, бачите, скрутила. Тепер наверх кладемо якраз на цю всю рівне таке покри, покри, ну, щоб покрило, накрило. І зверху ставимо гніт. У мене, дивіться, якраз є судочок, що стає і закриває всю оцю поверхню. І наверх, о, згущене молоко. І так ставлю в холодильник. Простоє години три-чотири, будемо діставати. Ну ось, пройшло п'ять годин від того часу, як я поставила в холодильник. Можна чотири, можна п'ять. Ну, я трошки закрутилася, забулася, і в мене вийшло п'ять годин. Дивіться, зараз ми його перевернемо. Раз. Це зніму. Є. І ось такий сир ми маємо. Щас я отак, дивіться, ріжу. Отакий він у нас в дірочку получається. М-м, смакота. Дуже смачний, ніжний. І такий сир буде дуже смачно дітям, тому що він більш, як вам сказати, більш такий схожий до крем-сиру. Дуже смачно, дуже ніжно. Спасибі вам велике, що додивилися разом зі мною сьогоднішнє моє відео, сьогоднішній мій запис.
Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, заходьте на мій канал, ставте, будь ласка, лайки. Не жалкуйте, будь ласка, для мене своїх відгуків і чекаю вас у себе на каналі. До зустрічі! СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!